Другої серії не вийшло. Львів без ексцесів пережив двадцять другого червня, день скорботи і пам'яті жертв Великої вітчизняної війни. І хоча міністр внутрішніх справ Анатолій Могильов зранку попередив про можливі провокації, ні несправжніх, як з'ясувалося, євреїв, що анонсували свої акції, ні ультралівих сил в столиці Галичини поміщено не було. За інформацією УНІАНу, представників проросійських організацій, які таки приїхали ще двадцять першого червня, зустріли правоохоронці і спровадили назад на вокзал. Того ж дня із лідером «Свободи» Олегом Тягнибоком переговорили західні посли. У сімдесятиріччя нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз у Львові були заборонені усі акції, окрім офіційних. У панахидах та покладаннях квітів, організованих львівською владою, брали участь і представники єврейських громад. Ні у внутрішній, ні в міжнародний скандал, на відміну від подій дев'ятого травня, події двадцять другого червня не переросли. Важливий момент перед днем Че. Намагання росіян на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи в Страсбурзі представити доповідь, в якій Україна була названа серед держав, яким властивий неонацизм. Доповідь була, України в ній – ні. За інформацією «Української правди», цього від російської делегації, поскандаливши, домоглася регіоналка Юлія Льовочкіна.